Сьогодні у нас прекрасна пані Анна Атаманова, і ми її вітаємо тут у студії. Пані Ано. Вітаємо. Вітаємо. Поговоримо про актуальну політику. Багато є запитань. Коротко, швиденько проведемо бліц. А перш ніж розпочнемо, попрошу всіх наших глядачів, кого є змога гривнею, підтримати наш збір. Збираємо хлопцям на тепловізор на очі, так би мовити. 41 тисяча гривень потрібно. І якщо у вас є будь-яка посильна сума, гривня 5-10 нас до цієї покупки та передачі очей хлопцям на фронт, завчасно вам дякуємо за допомогу. Пані Анну, вчора була та сама розмова, про яку ми з вами говорили, відбулося так. Трамп путін А після цього нещадні обстріли, як ви і казали, власне відбулося. Поговорили про це ми з вами на прогнозі. А, наразі нам Зеленський прокоментував так одразу вчора. Ситуацію, і найголовніша, така найактуальніша актуальніша теза, яку я з вами хочу розібрати. Значить, цитую уже в найближчі місяці ми очікуємо максимальний наступ Путіна на нашу територію, сказав наш президент. Давайте подивимося це цю історію, це правдиве тлумачення. Чи варто нам очікувати налави російських загарбників на нашій території? І якщо так, то будемо дивитися, куди, бо там писав за північ. За південь і за схід. Ой. Хочеться, щоб вже нарешті був мир в усьому мирі, але справедливий мир. І, на жаль, от слово справедливість на сьогоденні не актуально. Я думаю, тільки. Бізнес, торги і так далі. Але Україна стоїть на своєму і вражає своєю незламністю, і героїзмом людей, які не здаються і настільки всі вражені люблять свою землю, свою країну. Скільки вже полягло хлопців, вже який день війни продовжується. І багато хто з людей, знаєте, відкрилися по-різному і показали себе свою істинну натуру, проявили себе в діях в важкий час. Тому що коли все добре, то всі добрі. Mm -hmm. А от коли важко, я дуже дякую. Знаєте, я відчуваю в такі особливо тяжкі моменти. Цей тиждень дуже багато було зроблено обрядів і на місцях сили працювала. Я відчувала підтримку майстрів, людей, які мають здібності, які залишились в нашій Україні. Неймовірні і залишились на нашій території для того, щоб підтримувати людей, тому що всі знають, що майстри вони можуть оберігати, тому що їх захищають вищі сили і міста, і території, відкликати біду. Тому їм також я хочу подякувати і висловити свою підтримку, вдячність. Будь хто там, можливо, темний, світлий, але ви молодці, ви найкращі в тому, що ви не залишили і поїхали в кращі можливо, умови, а залишились з нами, залишились з людьми, яким ми потрібні. О, тому дивимося. Так, так, дивимося історію, що нам сказав наш Володимир Олександрович. Чи правдива ця історія, що росіяни в найближчі місяці полізуть до нас ще раз з новою силою? Кінець місяця, 30 числа, взагалі з водою, центр. А ми говорили, що по центру будуть цілитись Київ, центр Києва. Центр це також може говорити про центри обстрілюватись. Київ, Київська область, знову ж таки, я бачу, буде активно велика кількість шахедів обстріли будуть. Запоріжжя мені сьогодні, знаєте, коли до вас я збиралась в студію, я побачила Запоріжжя. Мені не сподобалася станція, там якісь готувались провокації. Угу. І так завуалювати, ніби це з нашої вини. Так і Наступ Суми Сумщина. Наступ, так, дійсно, Харківщина, Одеса, шахеди в кінці місяця. А знаєте, чого вони? Там, де газ і світло, тепломережі, газові якісь станції, бачите? Карти показують. Пов'язано якось з газом. А Чорнобиль станція. От мені не подобаються якісь радіаційні такі небезпечні моменти. І там, де газ? Там, де газ. 11 число і кінець місяця. Наступ, залякування, так. Учбові заклади. Також увага, 5, 7, 13 число. А, пані Анна, чоловік, загроза чоловіку Київська область. Так, і ще блокування, якесь буде перехоплення інформації, it АІТшніки, щось або відому соцмережу можуть зламати інформація. Перехоплення інформації. Будьте уважні, не передавайте, хто спілкується з військовими координату ніякої інформації не передавайте, тому що видно, що будуть якісь спроби дізнатися інформацію. Так, а ще можлива зміна або посадовця, або військового. Зміни йдуть. Так, наступ уже я бачу. Вже я бачу, як почалося. Де? Що вам фонить? З Донецького напрямку Дніпро там може посилитись вибухи. Запоріжжя, Запорізька область мені не подобається. Там дуже такі, знаєте, як підступні такі схеми будуть захоплені, під Пляти, якісь акції, щось, щось таке. А ще дивіться, я казала минулого разу за Білу церкву, uh -huh. що там може бути. І насправді, от, от що я зараз бачу, і те, що мені прислали люди, що там були теракти, да? Підір... хотіли підірвати якесь ТРЦ, так як ми і говорили, ТРЦ обережно. Uh -huh. Ще такі будуть о, спроби. А, мінування, тепер школа. Чомусь школа мені йде. Лікарні, школи, залякувати людей. школи. Київ, Київська область. Хочу перевірити ірпінь Буча. Мені не подобається зараз. Обов'язково дивимося Київську область окремо. І пані Анну, люди питають за Чернігівщину, чи звідти може бути наступ на них? Зараз їх нещадно луплять, бідний там Чернігів. Чернігівщина. Давайте подивимося Чернігів. Мені Сумщина, зразу на Сумщину. Говорять Сумщина. Чернігівщина, Чернігівщина, Чернігівщина. Поки що, от поки що, ні, поки що 10 днів, ні, 10 днів. Але Київ, Київська область обережно. Угу. О, я бачу, що як будуть готуватися. Дорогі мости. дороги, мости. Розвідка літає. Дивіться, Одеса, Одещина, отам от також. Зараз вони, як шахедами. Розслідують якісь пункти. Не можу зрозуміти. Харківщина взагалі там по світлу може. Харківщина, дитяча установа, школа або садок може бути влучання. Оступ, Київ, Київська область. Мені не подобається на зараз ірпінь, буча. Темні вони у мене. Тобто можливий повторний наступ на ці міста? Не знаю, чи наступ, але обстріл, запуск шахедів, тому що в, темні, в темному кольорі, як помста йде, помста нафту. Хімія, знову якась радіація, знову будемо відчувати погіршення в повітрі. До могильних днів, це так мені карти показують поминальні дні. Коли у угу. нас починається? Ну, Десь. великдень, 20 квітня, поминальні на наступний тиждень або через. 26 -е один. число. 26-28 число. Щось в повітрі будемо відчувати. Де, біля дорог, біля дорог, от обережно зараз потрібно якось. А, блокпости під ризиком. Коротше, якесь іде міні. мене мінування доріг, трас біля доріг. Там, де ліси, окопи якісь. Давайте ми ще знаєте, що подивимося, а, пані Анно. Якщо е, нам вже казали про можливий наступ з півночі, а ми північ подивилися, що тільки Сумщину і, е, цей, і Чернігівщину. Київщина вам не подобається, але слава Богу, поки ви там не бачите, так, наступу. Спроби ДРГ, мінування, напади на поліцію, це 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 те, що я бачу. ТЦК будуть ну, підставляти так, що ніби наші проти ТЦК. Це буде підставні якісь акції. Київ, Київська область, якась дитяча установа, школа, тренувальний зал, мені не подобається. І Вижгород, знову Вижгород. А скажіть, були обстріли в Вижгород? Вижгородський а, напрямок? Я, я думаю, що були. Якщо ми їх чули, а ми зовсім недалеко. Я бачу в тому напрямку запускаються ще шахеди велика кількість, це щоб пробити біля дамби, бачите? А потім балістика виснажити нас по захисту. Тут біля води хочуть влупити. Угу. Газ, якась подача газу, газові станції, дочасного типу будинки. 28 число. Так сьогодні ще будуть, ще має бути повітряна тривога або завтра. Я думаю, що вона і буде, бо нині в поки ми ведемо ефір, я особисто чула, я стригнулася. В Києві пролунали вибухи, але повітряної тривоги немає. Зараз всі телеграм-канали не можуть зрозуміти, що то було. Ви знаєте, що я побачила? Якісь зривчатки будуть, мінування. А ще обережно з іграшками. Біля для дітей, обережно. Якісь провокації для дітей. Угу. Вибухівки невеличкі. Так, дивіться, біля світла все ж таки тепло енергетику оці, оці станції можуть цілитись. Бориспільський напрямок. Отам. Жесть була. Там пролітам дуже. я постійно за нього кажу. Бориспільський напрямок, можливо, ще на В. Виш... Вишневе. Вишневе це де. Софіївська борщагівка? Поруч там, да. От Софіївська борщагівка мені ще йде. А там якесь кладовище, да? неподалік є. Там ну, частний будинок, частний будинок. А... Ще, за світло, світле, жовтого колір, жовтовати, такий кирпічний колір. Отам чоловік може постраждати. Або вже е, 24 число на протязі 14 днів потрібно бути обережним. І ще мені йде біля метро, як Лук'янівка. Отам ще може бути. В принципі, Київ мені щось акцентує. Привертає увагу Київ, Київська область. Дякуємо за попередження. Ми будемо уважні та обережні. Пані Анну, на останок до нашого ефіру я дивлюся актуальні новини. Прямо зараз е, тривають перемовини по телефону. Трамп в своєму овальному кабінеті розмовляє з нашим Володимиром Олександровичем. Давайте подивимося, до чого у висновку вони прийдуть. Що той божевільний дід нам скаже? Які будуть умови? Чи почуємо щось хороше? Мені показують, що будуть отакі качелі іще. То, ніби на наш бік, Трамп буде е схилятись потім знов до Росії. Mm -hmm. Mm -hmm. Але mm -hmm. насправді Трам приведе Америку до економічного погіршення, спад буде. Mm -hmm. Зараз глянемо цю розмову. Цей ефір вийде у нас завтра, і зрозуміло, що всі ми будемо вже знати, що сталося. Таким чином ми перевіримо нашу інформацію і докажу, ну, доведемо вам скільки. за мову, тиск за мову, розмови, мова, в школах мова для нас це як яд. І територія, розпотериторія, поступитись території. Одеса, Одещина, велика кількість шахетів. Ще має бути погроза. 30 чимось, як мінімум. Щось за газ. Я не можу зрозуміти. За газ, газ, постачання газу, блокування газу. Ми це. маємо козир, ми кажемо, що ми будемо блокувати якісь шляхи газ. Не знаю. газ. Запоріжжя, що там в Запоріжжі, зміни показують в карту, так ніби показують Запоріжжя станція, що там за станцію дуже активно зараз вирішують. Ну, в самому як там. Дивіться, там, там, чому? Чому? там от прям така чорна карта, ніби як забрати її під контроль хочуть. Ну дивіться, ЗАЕС не знаходиться в самому місті Запоріжжя. За С знаходиться на, на, там, де зараз орки, е, там біля Енергодару. Там знаходиться Дніпро Дніпро -ЗАЕС, здається. Щось ну, вони правило. хочуть повністю під Дніпро. свій контроль взяти там. Американці Зля, ну. і з кораблів знову якісь балістичні обстріли. Харків, теж десь центр. Влучання може бути. Ні, це то зрозуміло. Але ж ми говоримо зараз про цю розмову Трамп Зеленський. Чи угу. скаже щось добре, щось почуємо з гарних новин? Знову ж таки, бачите? Хитрість іде. Хитрість. Тиск, хитрість. Я думаю, от як я чую, це більш якісь обіцянки про. Звільнення з полону чи обмін, так? Да? Сьогодні відбувся. Прямо зараз. 175 на 175. 175, як нам казав, да? 75 малював. 175, бачите? Цифра 75. Тепер а обмін. За обмін. Але ну, для нас ще тут Крим. Щось якось Крим виходить, і все рівно для нас не дуже як приємні новини. Територія. Тобто розмова з Трампом неприємна. Про це ми дізнаємося, пані Анно, з вами десь годинки за дві у всіх телеграм-каналах. А наші глядачі побачать випуск завтра і Узгодження, порівняють. Узгодження ніби як будуть, але це більш як тиск іде. І тиск поступитись території. І ніби нам будуть так подавати, що ви ж даєте менше, аніж мали втратити. Ох, угу. цікаво, завершити. такі лжива буде інформація про те, що посилені санкції насправді ні. Це ніби так. Цікаво, понятно, ну, як закінчиться розмова їх. Ну, ми таким чином та, дійсно порівняємо. Побачимо, що ви тут знову праві, що ваші передбачення вже відбулися. Ми так завчасно влізли у майбутнє, так би мовити. Шкода, що не сподобається нам розмова. Тиск на заморозку, але немає для нас тих самих гарантій, що не повториться через час знову. Лукаві пропозиції йдуть. Тиск більш як погрожувати будуть мова, чомусь мова, мовлення. Харків, Харківщина, мені не подобається. От ну, для нас це хитрість. Не те, на що ми сподівалися. Дякуємо вам в будь-якому випадку, вам та вашим картам, пані Анна, за попередження, за те, що ви нам повідомили і про міста, і про можливий наступ, де маємо готуватися хоча не знаю, як готуватися. От за Київ, дякую, що повідомили. Я думаю, що для наших глядачів це вкрай важливо. Вони завжди чекають від вас на цю актуальну і своєчасну інформацію. Тоді ми з вами до наступного тижня прощаємося. Дуже вам дякую за все, що ви сьогодні зробили для нас. Будь ласка, чекаємо для пані Анни вподобаю від наших чарівних гостей, які дивляться цей ефір, і звичайно, донати на ЗСУ, підтримуйте наш збір. Підтримуйте інші збори, ми бачите, які новини. Тільки ми самі завдяки нашим ЗСУ можемо врятувати нашу державу. Отже, так, бережіть себе. Невтомна вдячність військовим, їхнім рідним матерям, дружинам, дітям і просто величезна дякую тим, хто донатить, хто підтримує Україну попри все. І дякую вам, вашому каналу. Вашим підписникам за такі приємні коментарі. Так, вони вас дуже люблять, вони завжди вам пишуть. Яка ви красуня, багато теплих, прекрасних слів, вітань передають вам, пані Анно. Дякуємо за все, що ви робите. Чекаємо вас, як завжди, незмінно тут, через тиждень. Дякую, до зустрічі. Дякую вам.